Е, Поки немає ніяких тривог, інтернет більш-менш якісний. Будемо показувати вам по, по можливості площадочку наявність, тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Е, прийшли сівалки, фрези індійські. Все є на площадці. Будь ласка. Тракторці, наші тракторці міняються, тільки е, реалізовані уїжджають, а зібрані стають на місце. Отак. Оріончик на широкій резині з кемовським мотором, чотириста четверта есочка, Джима, Янмарчик, Янмарчик, Булатик двісті сорок четвертий люксовий. От есочка, Донфенчик стоїть чотириста четвертий, так, триста п'ятдесят четвертий Ловол без реверса, триста п'ятдесят четвертий Ловол з реверсом, двісті сорок четвертий. Цінова політика на Ловоли дуже гарна. ес ел-ка стоїть, п'ятсот четверта Джима, Ловольчик двісті сорок четвертий на широкий. Там у нас двісті сороковий стоїть шифен одноциліндровий. Вон у нас Оріончик не зібраний, буде збиратися. Ловолчик, п'ятдесяточка ще на зборочку. То у нас в палаці там де ще є тракторці. Соліс сто п'ятий, п'ятдесятий Соліс, Ловоли п'ятсот четвертий, Прошки, чотириста п'ятдесят четвертий Ловоли, Соліс без кабіни, такий монстр. Джима чотириста четверта з кабіною, Соліс двадцять шостий з кабіною, п'ятсот четвертий Джима з кабіною, Соліси двадцять шостий розширена база, можна побачити, звужена база обична, Булатик двісті сорок, двісті сороковий без передка з кемовським мотором. Всі тракторці в наявності. Приїздіть, тестуйте, вибирайте, купуйте. Хай обробляє українську землю, вашу землю і допомагає вам. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Телефонуйте. Телефони всі вказані. Телефонуйте декілька разів, тому що зв'язок дуже поганий. Ви знаєте, що зв'язок зараз поганий. Телефонуйте декілька разів і обов'язково до, до, дотелефонуєтесь. Дякую всім, гарного дня.